УЗД в гінекології проводиться в залежності від того, що ми хочемо оцінити. Наприклад, в першій фазі цикла, тобто одразу після місячних, ми можемо побачити стан ендометрія, ми можемо побачити в яєчниках, чи формується домінантний фолікул, спрогнозувати, коли і чи буде взагалі овуляція. В другій фазі, вже після середини цикла, ми можемо побачити, чи відбулася овуляція, чи були якісь затримки формування домінантного фолікула, чи не сформувалася, наприклад, функціональна фолікулярна кіста. Все залежить від того, що хоче саме оцінити лікар у даної пацієнтки. Тому немає такого терміну, коли прямо потрібно робити УЗД. Наприклад, якщо це планове ультразвукове дослідження під час профілактичного огляду гінекологом, його можна провести в той день, коли жінка звернулася. І потім уже вона може отримати рекомендацію прийти на якийсь конкретний день циклу для того, щоб встановити правильний діагноз.